Вітаю всіх на своєму каналі. Дівчатка, попереду літо, і нам обов'язково потрібно в'язати легкі повітряні топи, футболки, літні кардиганчики. І зараз в кадрі перед вами початок літнього кардигану. Я дуже хочу поділитись з вами цим візеруночком. Це вже друга робота, в якій я використовую саме цей візерунок. Перша, це ви побачите зараз, я додам на екрані джемпер, який я в'язала багато років тому. Він дуже мені подобався. Я в'язала його з пряжі Yarnart Jeans, а зараз я вирішила зміксувати пряжу, саме бобінну пряжу. І покажу вам трошки ближче, як у мене це виходить. Мені дуже подобається. Використовую я сто відсотків, в'яжу я в чотири ниточки. Одна ниточка – це сто відсотків бавовна. Також одна ниточка пряжа Селена від Ярна. Тут у складі п'ять відсотків кашемір, дев'яносто п'ять відсотків бавовни. Одна ниточка Ірен від Ярна. Тут сто відсотків мериносик в ста грамах тисяча чотириста метрів. І ще одна ниточка от такої пряжі, але в магазині мені не сказали, що це за пряжа, але дівчата сказали, що тут все саме круте. Тут і кашемір, і мірин, і меринос, і шовк, і не знайшли дівчата, це стокова пряжа, і не знайшли бірочки від цієї пряжі. Але я довіряю і, знаєте, коли я почала в'язати спочатку, додаючи дві ниточки Ірен, мені не дуже сподобалось. І коли я замість одної нитки Ірен додала саме ось цю ниточку з кашеміром, просто супер, супер, супер. Цей зразочок у мене вже після вологої обр-, вологотеплової обробки. Ну, я так, щоб, знаєте, сказати, що дуже рівненько лягли петлі, ні, але мені подобається, я не дуже прискіпливо до цього, ну, саме до цього варіа-, варіанту кардиганчика відношусь. Тож хочу поділитись і пров'язати з вами цей візеруночок. Також хочу звернути вашу увагу на мій фабричний край. Цей фабричний край я в'яжу за допомогою додаткової ниточки.
Я його.
Спочатку на нитку, на додаткову нитку я набираю половину кількості петель, яка мені потрібна. Потім основною нитку, ниткою пров'язую один ряд лицьовий, лицьовими петлями, другий ряд виворітними петлями, третій ряд лицьовими петлями, і в четвертому ряду я вже піднімаю петлі, подвоюючи їх, потім прибираю додаткову нитку, і ось такий край у мене виходить, бачите, да? Як фабричний набір. Перед вами знаходиться схема. Коли я буду пров'язувати кожний ряд, я завжди додаю схему в верхньому куту для зручності. Ви бачите, що на схемі надані і лицьові, і виворітні ряди. Рапорт візеруночка складає одинадцять петель. одинадцять петель. Ці дванадцята, тринадцята петля – це іде повторення ось такої сіточки, тож рапорт одинадцять петель на, на вісім рядів, вибачаюсь. Виворітні ряди, вони повторюються однаково, буде пров'язуватись візеруночок, це не складно. Ну, а дівчата в лицьових рядах, ви знаєте, я другий раз в'яжу цей візерунок, і він для мене дуже важко запам'ятовується. Але, ви знаєте, він дуже класний, і тож, раді того, щоб у мене був такий кардиганчик таким візерунком, тож трошечки можна помучитись, нічого страшного, будемо з вами в'язати. В'яжу я спицями номер три. Щільність в'язання, ну, немає сенсу вам казати, бо саме таку пряжу ви точно не, не, не зможете підібрати. А саме метраж, який у мене вже вийшов, я додам вам на екрані. До речі, в телеграм-каналі я знайшла калькулятор для пряжі, і ви прописуєте той метраж пряжі, яким ви в'яжете. Просто з нового стовпчика кожний ряд ви прописуєте метраж пряжі, і він вам сам рахує взагалі, який метраж пряжі виходить. Тож я вам підпишу на екрані. Ну і давай, давайте починати в'язати. Також хочу показати вам виворітну сторону мого виробу. І, дівчатка, я буду далі продовжувати в'язати свій кардиганчик, щоб окремо не в'язати зразочки.
І після кромкової петлі я пров'язую три лицьових петлі, яких у мене немає, їх немає в рапорті, тож ви на них не звертайте увагу. У мене кромкова три лицьових, і потім вже починається сам візеруночок, бо візерунок починається з накиду, і потім мені незручно буде буде зшивати. Тож я додала три петлі. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю я завжди знімаю і пров'язую три лицьових, на які ви не звертаєте увагу. І далі починається рапорт. Накид. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, наступну пров'язую лицьовою і зняту перекинула через пров'язану. Три лицьових. Одна, друга, третя. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид і дві лицьових петлі. Я пров'язала один рапорт, далі я в'яжу самостійно, і ви так само самостійно, і ми з вами зустрінемось в виворітному ряду. Другий ряд, і це виворітний ряд. Кромкову петлю я знімаю. Далі я пров'яжу е, три петлі виворітних, бо я починала ряд е, трьома лицьовими петлями, яких у мене немає в рапорті. Так само я закінчувала трьома лицьовими петлями, яких у мене немає в рапорті. Тож я просто пров'яжу, я кромкову зняла і три петлі пров'язала виворітні. І далі ми починаємо в'язати рапорт. Дві виворітні петлі, одна, друга, далі накид і дві петлі разом виворітною. Ось таким чином я це роблю. І пров'язала. І далі потрібно пров'язати дев'ять виворітних петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Далі ми знову в'яжемо накид, накид дві виворітні петлі разом і дев'ять виворітних петель. І так будемо повторювати до кінця ряду. Я в'яжу ряд до кінця самостійно, і ми з вами зустрінемось в третьому ряду. Третій ряд. Кромкову петлю я знімаю.
Три лицьових, які не входять, дівчата, в рапорт. Я кожного разу це буду повторювати, щоб ви нічого не наплутали. І далі накид, дві лицьових разом, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, я вибачаюсь, накид, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекинули. Одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, одна лицьова, накид, дві лицьових, одна, друга. Я пров'язала одинадцять петель рапорту. Я в'яжу до кінця ряду, потім в четвертий ряд ми в'яжемо так само, як другий ряд, і ми з вами зустрінемось в п'ятому ряду. Подивіться, дівчата, ну яка краса, яка ніжність, а? Ну як можна не в'язати такий візеруночок? Це просто жарт, звісно. В'яжемо п'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, три лицьових, яких немає в рапорті. Це для зручності зшивання краю. Далі накид, дві лицьових з нахилом вліво, дві лицьових разом, вибачаюсь, з на... Ой, з нахилом вправо, дівчата, з нахилом вправо. Далі одна лицьова, дві лицьових разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекинули. Три лицьових, одна, друга і третя. Я пров'язала одинадцять петель рапорту. Далі я в'яжу до кінця ряду. Шостий ряд, він в'яжеться так само, як другий і як четвертий. І ми з вами зустрічаємось в сьомому ряду. Я дов'язала п'ятий ряд, пров'язала шостий виворітний ряд і далі ми в'яжемо сьомий ряд. Кромкову петлю знімаю, три лицьових, яких нема в рапорті, і далі починаємо в'язати рапорт. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекидаємо. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова петля. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту перекинули. І дві лицьових петлі. Одна і друга. Я пров'язала одинадцять петель рапорту. Далі я в'яжу восьмий ряд, це виворітний ряд, він так само в'яжеться, як і всі попередні, як другий, четвертий, шостий. І ми з вами потім зустрінемось. Я дов'язала сьомий ряд, пров'язала восьмий ряд, і це все, дівчата, це весь візеруночок. Тож, мені дуже було приємно зразу і продовжувати в'язати кардиганчик, і показувати вам, як я його в'язала. Тож, я дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Мені буде дуже приємно. І в'яжіть такий дуже цікавий, дуже класний візеруночок. Він не дуже простий, просто потрібно в'язати уважно. Тож, дякую всім за увагу і до нових зустрічей!